Про двох братів та шістьох звірів. Мала вдова двох синів. Такі вони були красні, як намальовані, і розпізнати їх ніхто не міг, бо мали обличчя і голос однакові. Якось пішли брати на полювання в ліс, та за весь день нічого не вбили. Ввечері додому повертаються, коли бачать, два вовки гризуться. Я вб'ю їх, каже молодший брат. Не стріляй, брате, каже старший, вони дуже голодні, віддаймо їм ліпше свій хліб та сало. Кинули звірам лишки від свого обіду і додому пішли. Оглянулися, а вовки за ними йдуть. Закриймо їх до стайні, порадив молодший брат, може, ще на помочі нам будуть. Закрили вовків у стайні і до хати пішли. Чи вбили ви, сини, якого звіра, питає мати. Не вбили нічого, лише двох вовків знайшли і в стайню закрили. Сини, сини, що ви наробили, забідкалася мати, одну корівчину маю, та й ту з'їдять. Не плачте, мамо, втішають стару сини, як вовки з'їдять корову, ми їх уб'ємо і за шкіру другу корову купимо. Вранці брати заглядають до стайні, а вовки в кутках сидять із замками на писках, і корова ціла. Пішли хлопці знову на полювання і мусили без нічого додому повертатися. Бачать, два ведмеді б'ються. Вбиймо їх, каже молодший брат. Старший заперечив, краще зробимо з ними так, як з вовками. Зробили, як радив старший. Ведмеді пішли за хлопцями і в стайні з коровою та вовками доночувались. Вранці мати до стайні заходить, а там чотири звірі із замками на писках. Хлопці й на третій день нічого не вполювали, додому рушили, а коло дороги два леви б'ються. Вбиймо левів, каже молодший брат. Ні, віддаймо їм лишки обіду, бо вони голодні. Брати підкралися ближче, кинули левам хліб і сало і стали тікати. Недалеко від хати оглянулися, а звірі за ними женуться. Віддихалися хлопці вже в хаті і в вікно виглядають, а леви коло воріт зупинилися. Вийшли брати, впустили і левів до стайні, і замкнули. Ой, сини мої, не буде нашої коровиці, бідкається мати. Що буде, то буде, кажуть сини, лягайте спати, а завтра подивимося. Скоро брати так звикли до звірів, що й на полювання ходили з ними. Та одного ранку хлопці попрощалися з матір'ю, взяли звірів із собою і пішли мандрувати. На роздоріжжі коло дуба зупинились. Заб'ємо свої ножі в цього дуба. Хто скоріше сюди вернеться, витягне братового ножа. Коли потече вода, брат мертвий, коли вода з кров'ю, ні живий, ні мертвий, а коли чиста кров – живий. Брати розійшлися, кожен з одним левом, ведмедем і вовком. От прийшов старший брат у одну державу, де всюди висіли чорні прапори. Що за смуток у цій державі? Спитав він зустрічного чоловіка. У нас в колодязі сидить дванадцятиголовий змій, відповів той. Прийшла черга віддати йому царську доньку. Хто знищив би змія, той мав би царівну за жінку.
Хлопець нічого не сказав, а пішов до колодязя і чекає. Привели заплакану царівну, а змій висунув три голови, хлопець відрубав їх шаблею, змій ще три голови витягнув, а парубок і ці відтяв. Тоді висунулося зразу шість зміїних голів. Хлопець не встигав рубати, та звірі йому помогли, і лев, і ведмідь, і вовк по одній голові відгризли. Відрубав мандрівник зміїні язики і в кишеню сховав. Царівну відпустив додому, а сам ліг спати. Звірі теж поснули. Побачив це царський слуга і хлопцеві голови відрубав, а царівні наказав: не кажи нікому, хто тебе визволив, бо як скажеш, не жити тобі на світі. Прокинулися звірі, а їх хазяїн з відрубаною головою лежить, сіли й журяться. Видивив лев, що гадюка цілющу та живущу траву несе. Одною ногою на голову гадюці наступив, другою її з писка траву вирвав, і хлопця зцілив і оживив. Йде парубок зі своїми звірами по місту і дивується, всюди червоні полотна та квіти. Спитав про це одного чоловіка, а той відповів: у нас велика радість, царський слуга убив дванадцятиголового змія і з царівною одружується. Написав тоді хлопець царівні, аби вона перед вінчанням зустрілася з ним. Листа послав левам. Царська варта, як побачила звіра, розбіглася, а лев зайшов у двір і царівні листа передав. Настав день весілля. Іде царівна вінчатися, а хлопець їх перестрів і звертається до її батька. Пресвітлий царю, я врятував вашу доньку від змія, а чому ви її за іншого віддаєте? Неправда, схопився царський слуга, я царівну врятував, у мене всі дванадцять зміїних голів. Слуга голови повідтинав після того, як я язики відрубав, засміявся хлопець. А що зробимо з ним? Спитав цар. Зате не журіться, відповів хлопець і поглянув на лева. Лев кинувся на царського слугу і надвоє розірвав його. Одружився хлопець із царською донькою і живуть собі. Та от його знову в ліс потягло. Піду я на полювання, каже він жінці, бо хочу свого брата знайти. Не йди, умовляла царівна, ліс зачарований, звідти ніхто ще не вернувся. Не послухав її чоловік, пішов із своїми звірами в ліс. Сів під дубом, розклав вогонь і гріється. Ой, як я змерзла, почувся голос. Глянув угору, а на дубі баба сидить. Коли змерзла, злізь і грійся. Боюсь твоїх собак, показала баба на лева, ведмедя і вовк. Вдар їх моїм прутиком, і вони не будуть такі люті. Так і зробив мисливець. Баба злізла, погрілася, а тоді вогонь розкидала. Розсердився мисливець і крикнув звірам: беріть її. Звірі не рухалися. Баба прутик вихопила і мисливця вдарила. Зостався він зі своїми звірами в лісі ні живий, ні мертвий.
А молодший брат помандрував по світу і на роздоріжжя повернувся, витягнув братів ніж з дуба, кров із водою потекла. Біда, думає хлопець, мій брат ні живий, ні мертвий, і пішов він шукати брата. Прийшов зі своїми звірами в одну державу, а до нього кинулась молода царівна. Чоловічку любий, де ти так довго ходив? Не маю часу з тобою забавлятися, бо йду свого брата шукати. Пішов парубок до лісу, дивиться, а його старший брат із звірами ні живий, ні мертвий лежить. Розклав вогонь, гріється і думає, як братові допомогти. Коли чує, хтось з дуба озивається. Ой, як я змерзла. Злізь та грійся, каже хлопець. Я твоїх собак боюся, каже баба, на тобі прутик, удар їх, то вони не будуть такі злі. Хлопцеві нараз спало на думку, що і його брата баба так намовляла. Взяв він прутик і вдарив по землі. Злізла баба, погрілася і тоді вогонь розкидала, і прутик хоче від хлопця вихопити. Розгнівався парубок: бабо, сядь собі, бо мої помічники розірвуть тебе. Побачила баба, що звірі живі, і втихомирилася. Як не скажеш, чим оживити брата і його звірів, і хвилини не проживеш, погрозив хлопець. Перелякалася баба і просить: не губи мене, я все розкажу тобі. Забий ніж у дуба і соком покропи брата та звірів. Хлопець так і зробив. Баба хотіла вихопити від нього прутик, та лев, ведмідь і вовк роздерли її на шматки. Покропив хлопець брата соком з дуба, і той ожив. Покропив звірів, і ті ожили та стали красними хлопцями. Куди мої звірі поділися? Спитав старший брат. То ми звірами були, відповіли хлопці, нас відьма прокляла. Тоді молодший брат своїх звірів покропив соком із дуба, і вони теж стали красними хлопцями. Повів усіх старший брат до себе додому, а царівна ніяк не може пізнати, котрий з братів її чоловік. Зажурилася, а тоді ножем на себе замахнулася. Кинувся старший брат до неї. Ти, мій чоловік, засміялася царівна. І залишився старший брат із жінкою, а молодший із шістьма побратимами пішов у світ долі шукати.